N-Crypto Awards двадцять двадцять чотири – найгучніша подія в світі крипто України цього року. Артеме, вітаю на N-Crypto двадцять двадцять чотири.
Вітаю!
Слухай, кіберспортивні клуби і крипта. Як це мечиться? Розкажи, чому ви сьогодні тут?
Слухай, ну тут все просто, нас запросили стати партнером на цьому заході, і ми зробили велику кіберзону, яка дуже користується попитом, як ми бачимо. Всім цікаво грати, і підприємцям, і інвесторам, і просто гравцям прийшли, я бачу багато. Окрім цього, в нас три партнери, які, е, які криптоінвестори, і вони відкрили вже три клуби. І тому я вирішив, що це цікавий захід і для нас буде.
Що зараз у вас по франшизі? Розкажи трошки детальніше, які у вас зараз умови, що, можливо, змінилося, тому що ми бачилися рік тому.
В нас зараз тридцять клубів вже. До речі, тиждень тому в нас було міжнародне відкриття, перше у Кракові. Да, так що от перший клуб.
Ви вже тепер міжнародна мережа, вже не просто національна, а міжнародна.
Так, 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 так. По умовам майже нічого не змінилося. В нас інвестиції від вісімдесяти тисяч, окупність шістнадцять-вісімнадцять місяців, тобто це майже шістдесят відсотків річних. річних. Це не крипта на бичому ринку, але дуже непогано для офлайн бізнесу.
Слухай, ну крипта, знаєш, вона ж достатньо волатильна історія, якби тут заробив, там програв, а все ж таки офлайн бізнес – це офлайн бізнес. І ви дуже класно, я хочу вам сказати, великі молодці, попри всі взагалі умови, які зараз є в Україні, ви розвиваєтеся, ростете і збільшуєте, наращуєте свої об'єми. До слова, поділися, які у вас новини, тому що ви запускали іще ж серію турнірів. Чи продовжилася у вас ця ініціатива? Як вона зараз функціонує? Чи ви поки на паузу її поставили?
Ми все робимо і турніри продовжуємо. І я вважаю, дійсно досить непоганий в нас результат, що попри війну, да, майже два роки ми працюємо, розвиваємо франшизу, а вже тридцять клубів і з чеком середнім сто десять — сто двадцять тисяч доларів. Це, ну, це непогано, мені здається. А, турніри робимо. До речі, місяць тому, два місяці тому, якщо чула, то Міжнародний олімпійський комітет добавив, додав кіберспорт до олімпійських видів змагань. І вже у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть перші е, змагання відбудуться у Саудівській Аравії. Що це значить для нашої е, індустрії? Це ще більше глядачів, ще більше івентів, турнірів, гравців, ще більше грошей як наслідок цього, да, у цій індустрії. І, але найголовніше – це престиж. Да? Тобто грати, грати на якомусь рівні – це престижно. Робити турніри, да, брати участь в них – це престиж. Тому ми працюємо над цим і Я думаю, що і от криптанам, да, цікаво, цікава ця тема саме тому, що хто от може з підприємців трішки дивитися у майбутнє трішки, да, то вони розуміють, що це досить блакитний океан досі, і що тільки все починається не тільки в Україні, а й взагалі у світі. Да. І цьому доказ це Міжнародний олімпійський комітет, який тільки додав е, ігри.
Чи в планах є у вас створення вашої кіберспортивної команди CYBERION?
О, ну звісно, ми над цим працюємо. Ми співпрацюємо з Федерацією кіберспорту, спрацюємо е, з Інститутом фізичного виховання над і створенням академії, да, і, ну, і як наслідок це будуть команди не тільки у нас, да, наша власна команда, а й команди у наших партнерів. Це потрібно розвивати одно, однозначно. Не так швидко рухається, як розвиток нашої інфраструктури по клубах, але ми працюємо в цьому напрямку.
Слухай, ну ми очікуємо на новини, щоб з українським прапором вже вас підтримувати, що це буде така українська, українська кіберспортивна команда. Клас! Слухай, а от якщо повертаємося до наших улюблених сухих цифр, які у вас результати, найуспішніший success case от кіберспортивного клубу по франшизі, який у вас ви зафіксували, тому що ви вже декілька років реалізуєте і продаєте франшизу. Чи є такий кейс, найуспішніший кейс, який ви можете прям виділити, що, наприклад, строки окупності були зменшилися, чи навпаки навіть дохідність стала у інвестора більше? От якщо можемо по цифрам трошки пройтись.
Слухай, ну я навіть не хочу це казати на, на широку аудиторію, тому що всі потім, потім будуть орієнтуватися на цей результат. Але дійсно багато хто, ну не багато, давай так, двоє, два клуби в нас йдуть на окупність не на шістнадцять-вісімнадцять місяців, а на дванадцять-тринадцять. І це, ну, надпотужний результат для таких інвестицій. Тому в нас є такий кейс, але ми орієнтуємо все одно, да, там людей на шістнадцять-вісімнадцять місяців, тому що це, ну, це все одно для таких інвестицій це класний результат.
Слухай, а якщо ми вже кажемо про хороше, а який був такий найневдаліший слеш отримання досвіду кейс за цей період?
Да, слухай, ну, в нас, я думаю, що завдяки тому, що в нас, ну, дуже прозора бізнес-модель з відпрацьованими роками бізнес-процесами, і, і те, що це блакитний все ж таки, да, от океан, то в нас усі партнери, я не кажу навіть про те, що щось переносили або закривали, жодного випадку з наших всіх партнерів цього не було. Абсолютно всі з першого місяця працюють у плюс, це можна поцікавитися там у будь-якого партнера. Єдине, що окупність може там зростати, да, от у нас є люди, які відкривають у своїх приміщеннях, ці приміщення не дуже відповідають критеріям нашим, а тому в них там окупність може зростати до двох з половиною, до трьох років. Але їх це повністю влаштовує. Навіть зараз одна людина у нас шукає ще одне приміщення собі купити і там відкрити клуб, і її повністю влаштовує окупність там три-чотири роки. Тому навіть такі кейси є. Мені не дуже зрозуміло, але таке є.
Скажи, а як багато криптанів приходять до вас грати? Тому що Зараз ще є така як мода, чи, не знаю, асоціація, коли кажуть криптан, чи людина, яка біля крипти якось, чи технологією займається, то це завжди або кальяни, або кіберспортивні клуби, або одне інше разом.
Слухай, ну давай далеко не ходити. Отут була людина, яка три години в нас грала, три години. І я бачу, що всі підходять до нього, фоткаються, я не розумію, хто це, а потім я побачив, що це один із спікерів був. І він три години робився і казав: ні, я не хочу туди йти, я хочу продовжувати грати. Тому, звісно, грають багато, багато таких людей у нас теж.
Слухай, ну я не можу не запитати, що в твоєму криптовому портфелі? На які, можливо, твої найулюбленіші монети?
Слухай, ну якраз завдяки оцим нашим партнерам, які відкрили клуби, в мене є цей портфель, і половина цього портфелю – це ефір, завдяки одному, одному партнеру, а другий партнер мені сформував портфель на, я от прям прочитаю, Aptos, Aptos, Optimism, Wormhole, Chia, Arbitrum, Zcash, Starknet.
Отак, да? Візьміть собі на вуса, намотайте, що людина розумна і, бачите, з таких може, може, може <laughs> вкладати кошти.
Да, якщо ці люди відкрили... До речі, цей, цей, ця людина відкрила два клуби на триста тисяч доларів, тобто це можна цьому довіряти.